У покупця є термін 1 місяць для того, щоб знайти квартиру та переоформити її на себе. Продавати не можна. При угоді по єВідновленню накладається заборона на 5 років. Уявіть, ви вже чекаєте гроші за угодою, але вони не приходять. Нюанси в договорі єВідновлення, які майже ніхто не читає, а дарма. Ми в X-Estate щодня працюємо з цими документами і бачили вже десятки історій, коли люди через дрібниці втрачали компенсацію, нерви і час. Саме тому ми створили це відео, щоб ви не стали наступною історією зі словами «якби я знав». Дивіться до кінця, розкажемо, як уникнути ризиків і подаруємо бонус, який допоможе вам зекономити тисячі гривень. Після одобрення коштів у покупця є термін 1 місяць для того, щоб знайти квартиру та переоформити її на себе. У випадку, якщо цей термін не вкладається, необхідно буде подавати всі документи та запит на єВідновлення знову і чекати своєї черги на бронювання коштів. Сума не в доларах. На це майже ніхто не звертає уваги і дарма. У договорі купівлі-продажу вартість квартири зазначена в гривні без еквівалента до долара. Курс може змінитися і замість запланованої суми продавець отримає менше, ніж розраховував. Уявіть ситуацію, ви купили квартиру, а через зміну курсу власник втратив кошти за період зняття готівки і конвертації долара і телефонує вам, щоб отримати доплату за квартиру. Така ситуація може трапитися через невизначеність курсу і важливо врахувати це перед підписанням договору. Ви запитаєте, як цьому завадити. Наприклад, ми в X-Estate зазвичай закладаємо верхній курс на момент конвертації, щоб уникнути сюрпризів, і обговорюємо термін на зняття готівки місяць-півтора одразу після угоди. У нас був випадок з клієнтом з Луцька. Він підписав договір і не планував одразу знімати кошти. Через кілька місяців курс долара змінився, і він отримав на 10% менше, ніж очікував. Ми заздалегідь попередили його про таку ситуацію, і, як виявилося, це сталося. Курс долара зріс, і бюджет на квартиру фактично зменшився. Добре, що ми були до цього готові. Продавати не можна. При угоді по єВідновленню накладається заборона на 5 років. Продавати або дарувати квартиру протягом цього терміну не можна. Це стандартна умова програми. І от у нас був кейс. Клієнтка з Ізюма купила квартиру у Києві через єВідновлення. Через 4 місяці отримала контракт в Німеччині і не могла продати житло. В результаті довелося знімати квартиру за кордоном і платити комуналку в Україні. А якщо ви хочете глибше зануритися у процес, отримати допомогу з підбором нерухомості, документами та повне супроводження з підписанням угоди, це вже допоможе зробити наш агент. Переходячи за посиланням, залишайте заявку. Грошей немає. Що робити, коли держава мовчить після угоди? Уявіть, ви вже чекаєте гроші за угодою, але вони не приходять. Що робити? Перше – вимкнути паніку.
Кошти повинні перейти протягом 7 робочих днів після укладання угоди на розрахунковий рахунок продавця, який він підготував завчасно і вказав в договорі купівлі-продажу. Друге – перевірити правильність написання розрахункового рахунку у договорі та номер сертифікату покупця. Якщо все правильно, перевірити статус сертифіката у покупця в Дії. Там має бути зазначено, що кошти готові до нарахування. Очікуємо повідомлення. Що робити, якщо кошти так і не надійшли? У договорі є особливий пункт, в якому сторони гарантують один одному, якщо кошти не будуть перераховані на рахунок продавця, то вони зобов'язуються протягом 30 днів з'явитися до нотаріуса для укладання та нотаріального посвідчення договору про розірвання цього договору. Про це теж написано в договорі, але хто ж читає до кінця, правда? Але бувають випадки затримки через банківські нюанси або людський фактор. У Харкові, до речі, жодного випадку зафіксовано не було. Але пункт у кожному договорі, і про це варто знати. Усі або ніхто. Як один співвласник може зірвати всю угоду. Якщо у квартири кілька власників, ситуація значно ускладнюється. Часто люди не розуміють, що кожному власнику видається окремий сертифікат, і для покупки нової квартири спочатку необхідно відмовитись від права власності по зруйнованому житлу. Для цієї процедури нотаріусу потрібні всі власники одразу. Є великі ризики у випадках, коли не всім власникам одразу прийшло повідомлення про бронювання. У нас був випадок у Дніпрі. Один із трьох співвласників уже знайшов квартиру, але інші не мали бронювання коштів, тому не хотіли відмовлятися від права власності по зруйнованому житлу. Угода зірвалась, продавець не чекав і людина втратила об'єкт своєї мрії. Як бачите, важливих моментів по програмі єВідновлення чимало. Перевіряйте договори, уважно читайте умови, і якщо у вас є питання, обов'язково звертайтеся за консультацією до професіоналів. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити ще більше важливих порад від X-Estate.